Ну і завершимо наш підсумковий випуск історією про людей, які навіть за складних умов не опустили рук і не тільки боролися за житло, а й зводили його власними силами. Мова про обманутих інвесторів і закинуті довгобуди. Це історія вкладників банку «Аркада», яка тягнеться ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але деякі їхні будинки все-таки почали вводити в експлуатацію. Із проблемою покинутих висоток насправді живуть не лише кияни, а й українці в різних регіонах. То чи можливо ці будинки зрештою реанімувати? І як вдалося це жителям столиці? Тему з усіма за і проти дослідила кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук.
Недобудови, в яких вже вростають дерева. Мабуть, такі є чи не у кожному місті. Скільки їх загалом по Україні, точно сказати ніхто не може. Але кожен із таких будинків – це чиїсь зруйновані мрії, нереалізовані плани і втрата заощаджень, які відкладали роками.
Наша квартира не коштувала не дешево.
Ми розкажемо вам дві історії, і одна із них є прикладом того, як разом можна звести будинок своєї мрії, навіть коли ти залишився сам на сам із недобудовою. Свіжоскошені газони,
Тут була міні-озеро таке з водою.
старанно викладені плиткою пішохідні доріжки
Всього цього не було, тут був просто ліс.
та інклюзивність на кожному кроці.
Ось той самий вид, за який я платив гроші, да, і нарешті ми добудували цей будинок, ось так це виглядає.
Це один із будинків збанкрутілого банку «Аркада». Тим, хто придбав тут житло, ніхто не брався сказати, чи зможуть вони бодай колись тут жити. Про їхню долю ви точно чули. одинадцять тисяч родин впродовж року виходили під офіс президенту, будинок уряду, К М Д А. Вони перекривали вулиці столиці. І все задля того, аби їхні тридцять сім багатоповерхівок, які покинув забудовник, таки добудували. Минули роки, і ось шість із тридцяти семи вже здані в експлуатацію. Як у них це вийшло? Ідемо з'ясовувати. Це лівий берег Києва, мікрорайон Осокорки. І будівництво цього житлового комплексу триває вже понад десять років.
Ми з дружиною вирішили вкласти гроші в нову будову. Тут поруч жили в орендованій квартирі і бачили, як швидко це все тут зростає, і треба обов'язково тут щось купити.
Трикімнатна квартира у сімдесят п'ять квадратів на горішньому двадцять п'ятому поверсі ще на етапі котловану молодій сім'ї обійшлася у сорок одну тисячу доларів.
Отаку спальню хочу зробити.
Але вже за два роки, у дві тисячі двадцятому, будівництво заморозиться. Банк, а він же і замовник забудови, збанкрутує. Чисельні пікети, зрештою, дадуть результат.
В результаті цих багатотисячних мітингів було підписано багатосторонній меморандум. дванадцять сторін, Київська міська державна адміністрація, в тому числі міністерство. І в тому числі цей меморандум підписали інвестори Аркади.
Меморандум про те, що влада сприятиме добудові їхніх будинків. Ключовим підписантом тоді стала столична девелоперська компанія, яка згодилась на добудову покинутих висоток, але лише на умові, що отримає ділянку для зведення свого житлового комплексу.
Вона бере на себе зобов'язання допомогти нам, інвесторам Аркади, добудувати наші житлові комплекси Еврику та Патріотику за рахунок будівництва житлового комплексу аш два о, який ми теж зараз можемо бачити.
Житловий комплекс аш два о компанія зводить у рекреаційній зоні на Осокорках. Право будувати на цих п'яти ділянках загальною площею у сто сімдесят шість гектарів за меморандумом новий девелопер перебрав у збанкрутілого банку «Аркада».
десять відсотків площ від продажу цих метрів йдуть на дофінансування недобудованих Ж К.
Генеральний директор компанії пояснює, завершити будівництво Ж К аш два о і за його рахунок добудувати квартири аркадівцям планували до дві тисячі двадцять дев'ятого. Але через повномасштабне вторгнення ринок нерухомості спершу взагалі завмер, тепер відновився, але попит все ще занизький.
За рахунок того, що ми сьогодні знайшли іншу форму співпраці з інвесторами банку «Аркада», це створення кооперативів, ми цей процес пришвидшуємо.
Із усіх тридцяти семи будинків створити такі кооперативи змогли шістнадцять, і шість із них вже готуються до заселення.
Ми математично зрозуміли, що якщо ми скинемось за два, два роки добудуємо, то це буде набагато вигідніше, ніж чекати там п'ять-десять років, поки надійдуть ці кошти з аш два о.
Максим створив і очолив кооператив у своєму будинку навесні дві тисячі двадцять третього. Тоді цей небосяг за експертною оцінкою був готовий лише на шістдесят один відсоток.
Це він виглядав приблизно ось як наш сусід. Ну, тільки з вікнами повністю. Всередині нічого не було, фасаду теж не було і не були під'єднані комунікації до будинку.
Найважче, пригадує Максим, було вмовити сусідів у своє вже оплачене житло інвестувати повторно.
Тобто переконати людей принести гроші ще раз для того, щоб добудувати будинок.
Окрім вмовити сусідів, Максим мав розібратися із документацією, як прокласти і підключити каналізацію та електрику, і, зрештою, питань, аби будинок можна було здати в експлуатацію.
Результат забудови по будинку двадцять один Слобожанка. Бачимо, зверху додались вікна і з'явився перший балкон.
Але таке можливо не у кожному випадку, пояснює профільний експерт.
Це можливо по факту, коли будинок вже на доволі фінальній стадії, тобто коли небагато залишилось е, організувати цих самих робіт. Тому у більшості статус не помінявся.
Каже, скільки всього покинутих довгобудів, офіційної статистики нема. У Києві відомо про майже півсотні, ще мінімум зо три сотні назбирається у регіонах.
Якщо вони були проблемні ще до війни, коли ринок був в розквіті, якщо вони не запустились тоді, то зараз вони точно без шансів запуститися, тому що це або юридичне питання, або структура власності, або повна відсутність е, фінансування.
Довгобуд, в якому живуть люди. Це вже історія Поліни і її сусідів. Вона голова О С Б Б ще одного Ж К у столиці. Вони сплачують за світло за комерційним тарифом у середньому по десять гривень за кіловат, а свою двадцятидев'ятиповерхівку опалюють палетами.
Ми не можемо повністю перейти на індивідуальне опалення. У нас просто погасне будинок.
Ж К «Совські ставки» побудований під схилом гори, на якій розташований крематорій Байкового кладовища і приватний сектор, який з року в рік зсувається до висотки.
От наша підпорна підпірна стінка. Тобто ми <laughs> навряд чи, у нас стільки грошей немає.
І ви будете її ще укріплювати? Здати будинок в експлуатацію мешканці самотужки не можуть. А компанія забудовника, який планував тут звести одразу чотири небосяги, зникла разом із документацією.
Прослойка, компанія, ну, пов'язана з Войцеховським. Цього написано ніде не було, ми, звісно, цього не знали.
Законно ввести в експлуатацію будинки Войцеховського, зазначають експерти, неабияк складно, адже зводилося вони із порушенням будівельних норм та за проєктами, які здебільшого не пройшли експертизу.
Забудовник просто втік, без пояснень причин.
Шахрайські схеми з нерухомістю цей забудовник провертав роками, за що нарешті відповідатиме. І не тільки він. Анатолія Войцеховського затримали у дві тисячі шістнадцятому. Тоді проти нього було відкрито з кілька десятків кримінальних проваджень, але він вийшов під заставу і у двадцятому році зник. Знайти, екстрадувати з Іспанії його вдалося лише у березні цього року. Йому, а також екс-голові банку «Аркада» та забудовнику покинутих Ж К «Еврика» та «Патріотика» наразі загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Справу короля недобудов Войцеховського передали до суду. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Оборудка на сто десять мільйонів. Екс-голова банку «Аркада» та забудовник отримали підозру у розтраті грошей вкладників.
І всі їхні будівельні афери були можливі через прогалини у законодавстві.
Станом на сьогодні ухвалене нове законодавство. А для того, щоб ухвалити це законодавство, нам знадобилося більше ніж сім з половиною років. Станом на сьогодні купити майбутню квартиру без у забудовника, в якого немає дозволів, неможливо.
Тепер новий закон, кажуть депутати, виписаний так, щоб уникнути появі швидких забудовників. Лише на проходження усіх процедур щодо оформлення документів на будівництво девелоперу знадобиться щонайменше два роки. І продати на стадії будівництва він зможе лише дев'яносто відсотків квадратних метрів. десять відсотків майбутньої забудови стануть умовним фондом гарантування на випадок банкрутства компанії.
Щоб у людей, які вже вклали гроші в такий будинок, в такі квартири, був свій резерв, щоб вони могли продати ці десять відсотків і потім мати кошти для того, щоб добудувати такий будинок.
Інвесторам, які роками намагаються узаконити своє житло, як от у випадку Поліни, нардепка рекомендує на диво не чекати, а вже збирати усі наявні документи, оцінити технічний стан висотки, кількість ще не проданих квартир, якщо такі є, і за допомогою звертатися до Державної інспекції архітектури та містобудування.
Вони просто звертаються з, з відкритим листом, будь-яка там ініціативна група, з проханням зустрітися, і ми в ста відсотках випадках реагуємо миттєво, призначаємо зустріч і далі вже працюємо над спільною дорожньою картою, що можемо зробити в їхньому випадку. Насправді є законодавча прогалина, що держава сьогодні не має комплексної такої системної відповіді, що з цим робити.
Тим часом у будинку, де головує Максим, вже тривають ремонти.
Зараз ми на останньому етапі, на якому ми маємо підключити воду і електрику.
На добудову сусіди зібрали сімдесят мільйонів гривень. Каже, це орієнтовно по вісім тисяч гривень із квадратного метра. Але ці додаткові інвестиції їм має компенсувати столичний девелопер, коли добудує свій Ж К і продасть у ньому квартири. Коли це станеться, ніхто не прогнозує, адже земля під ту забудову в рекреаційній зоні межує із заповідником, і за неї ще триває судова тяганина. Але це вже зовсім інша історія.